В нашому місті вже тривалий час працює Коростенська філія Житомирського обласного центру крові. Її завданням є заготівля компонентів та препаратів крові, а допомагають їм в цьому донори. Докладніше знає моя колега.
В світі щороку компоненти та препарати крові рятують мільйони людських життів. Наприклад, щоб надати невідкладну допомогу хворому від опіків, необхідна кров від п'ятдесяти до ста донорів, реанімаційному хворому від десяти до тридцяти донорів. Донором може бути людина від вісімнадцяти до шістдесяти років. При відвідуванні центру крові кожен донор підлягає медичному обстеженню. Перед донацією проводяться лабораторні дослідження, визначається група крові, резус належності, кількість гемоглобіну. Після донації зразки крові кожного донора тестуються на різні інфекційні захворювання. Всі обстеження донора проводяться безоплатно. В разі необхідності кожен донор в документальній формі може отримати результати проведених досліджень. Взагалі вважається, якщо ти донор, значить ти здоровий. В нашій державі чинним законодавством передбачена грошова компенсація людям, які здають кров у розмірі сто шістдесят гривень за один літр плазми.
Ви пам'ятаєте, за яких умов ви перший раз прийшли здавати кров?
Ну, попросили на работе, ну, надо было спасать человека, да и пришел да сдал.
Ми знаємо, що ви в центрі крові є частим гостем. Скільки раз уже здавали і з якого року почали здавати?
Ну, где-то с две тысячи первого, две тысячи второго, ну, я уже и не помню конкретно. Но факт в том, что это самое, часто сдаю уже больше двадцати раз.
Взагалі, як почуваєтесь от після здачі крові? Що б ви хотіли порадити чи, можливо, сказати от людям, які ще не разу не здавали, але мали можливість?
Ну, что, приходить да сдавать, что можно порадить. Он может кому-то жизнь спасти.
Існують різні види донорства. Одним із методів є вилучення плазми. Клітини ж крові повертають у кров'яне русло донора. Плазма – рідка частина крові, вона має світлий колір. Пізніше плазму заморожують і зберігають сто вісімдесят діб. Її використовують для переливання тяжкохворих людей. В холодильних камерах також зберігається кров різних груп та резусів. Центр крові завжди готовий до надзвичайних ситуацій. Сьогодні з цим закладом співпрацюють усі медичні установи міста. В будь-який час дня чи ночі лікарня отримує необхідні компоненти та препарати крові. Так, наприклад, під час нашого перебування міській лікарні в травматологічне відділення необхідна була ермаса. Медичний працівник з легкістю її отримав в Коростенській філії Центру крові.
У нас в Коростені працює філія Житомирського обласного центру крові. Приміщення гарне, колектив професійний, донорів у нас вдосталь, але хотілося б, щоб більше ще приходило наші коростенці. Наші хворі на сто відсотків забезпечені Препаратами і компоненти крові. По Україні ситуація складна. У нас, чому у нас вдосталь забезпечення? Тому що коростенці завжди були на висоті і завжди вони приймали активну участь в донорстві. І в нас тяжкий час, коли і підприємства не працюють, і ці довідки на роботу не дуже начальство привічує. Все-таки багато людей до нас приходить щодня. І дуже приємно, коли донори вже не один рік здають плазму, здають кров. Кров здається через два місяці. Деякі наші донори приходять в рік двічі, тричі, коли є час, коли є змога.
Для постійного поповнення запасу крові необхідні донори. В інформаційно-агітаційній роботі центру допомагають працівники Червоного Хреста. Вони проводять роз'яснювальну роботу на підприємствах, установах, організаціях, в навчальних закладах щодо залучення донорів до здачі крові. Спільно з центром випускають листівки, інформаційні брошури.
Ми вас чекаємо щодня з восьми до тринадцяти по адрес, за адресою вулиця Кірова, шістдесят шість. Для цього необхідно мати паспорт, вранці не снідати, напередодні і декілька днів не вживати алкоголь, напередодні не вживати жарене, смажене. Донор повинен бути здоровий. І якщо ти вже донор, то це вже говорить про здоров'я. А якщо ви постійно здаєте кров, ви самі оздоровлюєтесь, ваша душа багатіє, тому що рука даючого ніколи не оскудіє.
Чи рятували ви колись чиєсь життя? На це питання більшість з нас відповість «ні». Сьогодні у вас є така нагода. Станьте донором і врятуйте не одне життя.